Чесно, я кожного дня продовжую дивуватися логіки або відсутності цієї логіки у українських чиновників, тому що важко їх назвати владою, тому що влада має бути адекватною. Сьогодні велика кількість людей написала мені запитання щодо заяви Верещук, що треба починати жити і готуватися до того, що країна буде жити в постійній війні. Ну, по-перше, якщо віце-прем'єрка колишня, а зараз заступник керівника Офісу президента не знає, що в Україні вже 11 років іде війна, це проблема. Друга проблема – ви якось між собою визначіться, тому що президент розповідає, що скоро буде мир, влада розповідає, що скоро буде мир. Паралельно з цим виступає заступник керівника Офісу президента, розповідає, що ні, готуємось до війни. І багато інших речей, на які немає нормальної, здорової і адекватної відповіді. Але чекати на хворобливі заяви чиновників адекватної відповіді, мабуть, теж важко і не варто. Тому тримаємося, і я сподіваюся, що прийде час, коли все ж таки в Україні буде адекватна влада, яка буде не лякати людей, а пояснювати, що буде завтра, яка буде не розповідати до того, що треба готуватися до шашликів, а готувати державу до тих викликів, які будуть стояти перед країною. Не розповідати, що в когось позабирають якісь візи, а робити так, щоб будь-які міжнародні угоди йшли на користь нашої з вами країни і нашого з вами майбутнього. Тому і це переживемо, і цих поборемо. Слава Україні! Бережіть себе, особливо завдяки нашим Збройним силам, ну і тримайтеся після сьогоднішньої ночі. Слава Україні!